Шановні колеги, а поясніть мені, будь ласка, пропонується до реєстру вносити відомості про третіх осіб без їх згоди, тобто відомості про членів сім'ї, дати народження, серію та номер паспорта, дата його видачі. Це навіщо вам така інформація потрібна? Про дітей, про дружин, про близьких родичів. Ви створюєте реєстр чи вводите цифрову диктатуру в державі? Поясніть, будь ласка, шановний представник комітету. Це дає змогу вирішувати питання про використання цих даних, що посвідчує іншу особу без згоди чи надання відповідного дозволу нею. Це порушує низку законів, в тому числі і Конституцію нашої держави. Навіщо вам дані про дітей, про дружин, про батьків військовозобов'язаних? Дайте, будь ласка, цю відповідь, шановний представник комітету.
Будь ласка, позиція комітету по 111 поправці.
Звертаю увагу, що це за згодою. Дійсно, бувають такі речі, коли гинуть військовослужбовці і потрібно потім збирати купу інформації. Є ті військові керівники, які, коли до них приходять військовозобов'язані, наші військові записують інформацію про них. Тут чітко вказано: за згодою військовозобов'язаного. Комітет врахував цю правку, вона врахована, тому прошу підтримати. Дякую.
Шановні колеги, 111 поправка авторства Завітневича і колег, вона комітетом врахована. Позицію комітету ви почули. Ця 111 правка і рішення комітету щодо неї ставиться на підтвердження народним депутатом Разумковим. Ставлю 111 поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За-200 Рішення не прийнято.